Цьогоріч удесяте Україна вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого, 10 років тому, у центрі столиці на Майдані Незалежності загинуло найбільше активістів, учасників Революції Гідності. З 2015-го щороку в цю дату Україна вшановує героїв.
Всі добре пам'ятають цей трагічний день, тим більше в цей день почалася російська агресія на територію України. Що стосується впливу, який спричинив цей Майдан, ви знаєте, з цього моменту це була, як кажуть, точка біфуркації. Це був той момент, коли історія України пішла іншим шляхом, коли почався шлях формування нації, коли почалася зовсім інший шлях, трагічний, важкий, але ніколи жодна нація не народжувалася просто так. Нації завжди народжуються в муках. І нам випало спостерігати, і не тільки спостерігати, а бути учасником оцих страшних мук народження нації. Це був момент народження нації. На жаль, із величезними жертвами, ось ми зараз з вами стоїмо біля меморіалу, ці люди, які сьогодні могли б, можливо, гуляти у цьому парку, на жаль, вони десь там із Небесною Сотнею, там, може, Бог з ними рядом. Я думаю, що це та подія, які залишаться в нашій історії назавжди.